Якщо б не було тої білої кофти, він би переїхав на повністю.
сімнадцятирічний Кирило згадує той страшний день, коли потрапив під колеса фури. Розповідає, що тоді йшов повз припарковану біля дороги вантажівку, як раптом вона зрушила з місця і наїхала просто на нього.
Він врушив, і я якраз в той момент підбігав і заскок там між баком. Впав і якраз під, той, під прицеп.
Водій помітив хлопця і зупинив машину, проте у Кирила вже були складні травми. Так страшно ще не було ніколи, розповідає мати хлопця.
Тільки відкриваю двері, і тут дзвонить телефон. Я побачила, що то друг Кирила, піднесла трубку, і він каже: тьотю. Я за хвилину часу була на місці. І коли я побачила його на узбіччі дорозі, мені стало серце на секунду. Я думала, він мертвий.
Д Т П трапилось у жовтні минулого року. Тоді хлопця без свідомості привезли до лікарні Святого Миколая у Львові.
Дитина мала масивні травми <clears throat> правої нижньої кінцівки з переломами, з дефектами шкіри, з ранами. І через те, що стан був важкий, він госпіталізований в реанімацію.
Найбільше постраждала нога, була глибока рана, а на великій ділянці була відсутня шкіра. Лікарі робили усе можливе, щоб врятувати Кирилу нижню кінцівку.
Це були висічення нежиттєздатних тканин, це було дренування, це була постановка вак-систем, тобто є такі системи вакуумної аспірації, коли приєднується система від'ємного тиску, і цей рановий вміст активно відсмоктується в резервуар, і то дозволяє зменшити інтоксикацію, тобто отруєння організму тими продуктами розпаду, які є в рані, і допомагає швидко очистити рану і відновити кровообіг в тих прилеглих тканинах.
Щоб найбільш ефективно загоїти рану, лікарі пересадили хлопцеві шкіру від посмертного донора. Таким чином, Кирило став другою дитиною в Україні, для лікування якої застосували цю технологію, і першим, кому поставили на рану коштовний синтетичний матеріал.
Це насправді революційне в світі ран, в світі лікування ран і опіків. Революційне таке відкриття, є таке покриття, яке називається бі ті ем. Це така як губка, яка кладеться, ну так, якщо простими словами, яка кладеться на рану і проростає його власними судинками, його, стає його новою дермою, тобто його, його, воно залишається в нього назавжди.
Це необхідно було зробити, так як через травму змінилась анатомія ноги і нерви були розташовані надто близько до поверхні шкіри, що в майбутньому могло провокувати сильні болі. Таке покриття дуже коштовне, тому в Україні його немає. А лікарні його подарували американці як гуманітарну допомогу. Відтак ця технологія Кирилові допомогла, і нерви вдалося закрити. Але окрім цього, загалом хлопець пережив більше двадцяти операцій, щоб знову змогти ходити. І це допомогло.
Перше, ну, було перші дні, то я не міг нею рухати зовсім. І трошки так чув, трохи не чув. Е, зараз вже добре, пальці чую, ну, все чую, вже добре зробив.
Коли він встав, я була дуже щаслива. Він навіть сам, коли поставив ногу на землю, він був дуже щасливий.
Пройшов рік, нині Кирилові вже вісімнадцять, він може ходити. Відтак прийшов подякувати своїм рятівникам.
Кирило, ти маєш щось дуже гарне розказувати.
Ні. Надто вам.
Так.
Дякую.
Ну, Дякую, я дуже рада тебе бачити.
Дуже дякую за те, що моя дитина ходить на двох власних ногах. Все буде добре.
Зазначимо, що реабілітація у Кирила все ще триває, проте найважчий період вже позаду. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.